Книга числа, глава 11. І став народ голосно нарікати до Господніх ушей, і почув Господь і запалав його гнів, і загорівся між ними Господній огонь та й пожер їх у кінці табору. І народ став кричати до Мойсея. А Мойсей помолився до Господа і погас той огонь. І він назвав ім'я того місця тав ера. Бо між ними горів був Господній огонь. А збиранина, що була серед нього, стала вирадувати і також Ізраїлеві сини, стали плакати з ними та говорити. Хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки й дині, і піри, цибулю, і часник, а тепер душа наша в'яне, немає нічого. Тільки мана нам перед очима. А мана, як оріяндрована сіня вона, а вигляд її, як вигляд кришталу. Люди розходилися і збирали її та мололи жорнами або товкли в ступі, і варили горшку та й робили з неї калачі. А смак її був, як смак олійного коржа. А коли роса спадала на табір, Спадала й та манна на нього, і почув Моїсей, що народ плаче в родинах своїх, кожен при вході намету свого, і сильно запалав гнів Господній, і в очах Моїсеєвих то було зле. І сказав Моїсей до Господа: Нащо вчинив ти зло своєму рабові? І чому я не знайшов милости в очах твоїх, що ти поклав тягара всього народу на мене? Чи я був вагітний усім тим народом, чи я його породив, що ти кажеш мені, неси його на лоні своїм, як мамка носить сунця до землі, яку ти присягнув батькам його. Звідки мені взяти м'яса, щоб дати всьому цьому народові? Бо вони плачуть передо мною, говорячи дай же нам м'яса, і ми будемо їсти. Не подолаю я сам носити всього цього народа, бо він тяжчий за мене. А якщо ти таке мені робиш, то краще забий мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб я не побачив нещастя свого. І сказав Господь до Мойсея, Збери ж мені сімдесятеро люд люда, зо старших Ізраїлевих, яких знаєш, що вони старші народу. Та його наглядачі, і візьми їх до скині і заповіту, і стануть вони там із тобою. І я зійду і буду розмовляти там із тобою, і візьму від духа, що на тобі, і покладу на них, і вони носитимуть із тобою тягара того народу, і не будеш носити ти сам. А до народу скажи освятіться на завтра, і будете їсти м'ясо. Бо ви плакали до Господніх ушей, говорячи, хто дасть нам їсти м'яса, бо добре було нам в Єгипті, і дасть Господь вам м'яса, і ви будете їсти. Не один день будете ви їсти, і не два дні, і не п'ять день, і не десять день, і не двадцять день, а цілий місяць, аж поки не вийде воно з ваших ніздрів, і стане вам на огиду. Бо ви знехтували собі Господа що серед вас, і плакали перед лицем Його, говорячи, чого це ми вийшли з Єгипту. І сказав Моїсей, 600 тисяч піхоти, той народ, що я серед нього, а ти сказав Я дам їм м'яса, і вони будуть їсти місяць часу. Чи худоба дрібна, та худоба велика заріжеться для них і вистачить їм? Чи також збереться для них уся морська риба і вистачить їм? А господь сказав до Моїсея, Чи Господня рука буває коротка, тепер ти побачиш, чи сповниться тобі моє слово, чи ні. І вийшов Моїсей і промовляв до того народу Господні слова. І зібрав він сімдесятеро чоловіка зо старших народів і поставив їх навколо скинії. І зійшов Господь у хмарі, та й промовив до нього, І взяв від духа, що на ньому, і дав на сімдесят чоловіка старших. І сталося, як спочив на них дух той, то вони стали пророкувати, та потім перестали. І зосталося двоє людей в таборі, ім'я одному Елдат, а ім'я другому медат, і спочив на них дух. А вони були серед записаних, та не вийшли до скинії і пророкували в таборі. І побіг юнак і промовив до Моїсея й сказав Елдат і медат пророкують у таборі. І відповів Ісус, син Навинів, Моїсеїв слуга від своєї молодости, та й сказав: Пане мій Моїсею, заборони їм. І сказав йому Моїсей, Чи ти заздрісний за мене, о, якби то весь Господній народ став пророками, коли б дав Господь духа свого і на них. І звернувся Моїсей до табору, він та старші Ізраїлеві, і знявся вітер від Господа, і навіяв перепелиці від моря, і опустив їх над табором, як денна дорога туди. І як денна дорога сюди, навколо табору, і коло двох ліктів на поверхні землі. І встав народ і цілий той день, і цілу ту ніч, і цілий день на завтра збирали перепелицю Хто збирав мало, той зібрав десять хомарів і порозкладали їх собі скрізь навколо табору. Те м'ясо було ще між їхніми зубами, поки було пожуване. А гнів господній запалився на народ, і вдарив господь дуже великою поразкою в народ, і названо імення того місця ківрот Гатаава, бо там поховали народ пожадливий. З ківрот гатаави рушили люду до гацероту і були в гацероті. Амінь.